Привіт! З вами @regosso. Сьогодні ми говоримо про ідеалізацію і переоцінку. Це трансерфінг реальності українською. Переоцінка – це наділення людини якостями, якими вона насправді не володіє. На ментальному рівні це проявляється у вигляді ілюзій, здавалося б, безобідних. Але на енергетичному рівні виникає збитковий потенціал. Потенціал створюється усюди, де є перепади кого-небудь, якої-небудь кількісної чи якісної характеристики. Переоцінка – це саме мисленнєве моделювання і концентрація певних якостей там, де їх насправді нема. Тут існують два варіанти. Перший варіант – коли місце заповнено, тобто є конкретна людина, яку наділяють невластивими їй якостями. Щоби прибрати виникшу неоднорідність, сили рівноваги повинні створити протилежність. Наприклад, романтичний і мрійливий хлопчина малює у своїй свідомості свою кохану як ангела чистої краси. А насправді виявляється, що вона зовсім приземлена особа, любить весілля, веселитись і зовсім не схильна розділяти мрії закоханого хлопчини. У будь-якому іншому випадку, коли людина створює собі кумира і підносить його на п'єдестал, рано чи пізно відбувається розвінчання міфу. У зв'язку з цим є історія Карла Мая, автора відомих романів про Дикий Захід і сотворителя таких героїв, як Вірна рука, Віннету та інших. Усі романи Май писав від свого імені, так що здавалося враження, ніби він реально участвував у всіх подіях і був особистістю, справді видаючоюся, і заслуговував на те, щоб ним захоплюватися. Твори Карла Мая настільки живі і колоритні, що виникає повна ілюзія, ніби їх міг написати лише реальний учасник подій. Читаєш його книги і ніби дивишся кіно. А сюжет настільки захоплюючий, що Карла Мая охрестили німецьким Дюма. Багатокількісні поклонники Карла Мая були абсолютно впевнені в тому, що він і є той самий знаменитий Вестмен, разяща рука, яким він себе представляв у своїх книгах. Інших думок люди, яким подобалися його книжки, навіть не могли собі допустити. Адже вони знайшли собі об'єкт для захоплення і підтвердження, а коли кумир живе поряд, це викликає ще більше зацікавлення. Яке ж було їх здивування, коли стало відомо, що Карл Май ніколи не бував в Америці, а деякі твори були ним створені у тюрмі. Відбулося розвінчання міфу, і поклонники стали його ненависниками. Ну а хто винен? Адже вони самі створили собі кумира і установили відношення залежності. Ти наш герой, при умові, що все це правда. У другому варіанті, коли на місце штучно створених ілюзорних якостей взагалі немає ніякого об'єкта, виникають рожеві мрії і повітряні замки. Мрійник літає у хмарах, намагаючись відійти від неприглядної реальності. Тим самим він створює збитковий потенціал. Сили рівноваги у такому випадку, щоб розрушити, зруйнувати ці повітряні замки, будуть постійно зіштовхуватися такого романтика з суворою дійсністю. Адже якщо він зможе взяти до себе, прикликати до себе своєю ідеєю велику кількість людей і створити маятник, все рівно утопія буде мати кінець, тому що збитковий потенціал виник на порожньому місці, і сили рівноваги рано чи пізно зупинять цей маятник. Ще один приклад, коли предмет переоцінки існує тільки в ідеалі. Наприклад, жінка малює у своєму зображенні портрет ідеального чоловіка. Чим твердіше є впевненість у тому, що він повинен бути саме таким і таким, тим сильніше створюється збитковий потенціал. Ну а погасити його можна тільки суб'єктом з якостями повністю протилежними. Потім залишається тільки дивуватися, і де ж були мої очі? І навпаки, якщо жінка активно ненавидить п'янство і грубість, вона ніби потрапляє у пастку і знаходить собі алкоголіка або грубіяна. Людина отримує те, чого активно не сприймає, тому що випромінює мисленнєву енергію на частоті своєї неприязні, а плюс до того ще створює збитковий потенціал. Життя часто створює разом, тобто з'єднує разом людей зовсім різних, які, здавалося б, зовсім один одному не підходять. Так сили рівноваги, зіштовхуючи людей з протилежними потенціалами, намагаються їх погасити.
Особливо яскраво дія цих сил проявляється на дітях, тому що вони енергетично більш чутливі, ніж дорослі, а ведуть себе природно. Якщо дитину надзвичайно багато хвалити, вона починає тут же з вредності капризувати. А якщо ви будете перед нею заіскувати, вона стане вас презирати або, як мінімум, поважати точно не буде. Якщо усіма силами намагатися зробити з дитину благовоспитаного паїньку, то ця дитина, скоріш за все, зв'яжеться з дурною компанією на вулиці. Якщо намагатися виліпити з нього вундеркінда, він втратить будь-яке зацікавлення до навчання. І чим активніше обрушувати на дитину все можливі кружки і школи, тим більша ймовірність, що він виросте з цією особистістю. Найкращий принцип виховання і відношення до дітей, і не тільки, при якому не створюється збитковий потенціал, це спілкуватися з ним як з гостями, з дітьми як з гостями, тобто надавати їм увагу, повагу і свободу вибору, не дозволяючи при тому сідати собі на голову. Відношення повинно будуватися по тій же ж аналогії, що ви самі не більше, ніж гість у цьому світі. Якщо ви приймаєте правила гри і не кидаєтеся в крайності, вам дозволяється обирати все, що є в цьому світі. Позитивне відношення одних людей до інших також так само розповсюджене, як і негативне. У даному випадку спостерігається деяка рівновага. Є ненависть і є любов. Однакове гарне відношення не викликає появлення збиткового потенціалу. Потенціал виникає, коли відбувається замітне зміщення оцінки відносно номінальної величини. Нульової відмітки у шкалі зміщення можна вважати нульовою відміткою можна вважати безумовну любов. Як ви знаєте, при ній не виникає відношень залежності і вона не створює збитковий потенціал. Але така любов у чистому вигляді зустрічається рідко. В основному до чистої любові додаються домішки права на володіння, залежності і переоцінки. Від права на володіння важко відмовитися. Володіти предметом кохання чи любові цілком природно і взагалі нормально, поки це не переходить у дві крайності. Перша крайність – бажання тримати предмет кохання, який вам зовсім не належить, і навіть не підозрює про своє бажання. Ви, звичайно, розумієте, що я маю на увазі не лише фізичний аспект володіння. Це класичний випадок нерозділеного кохання.
Без відповіді кохання завжди породжує багато страждань. Однак механізм тут не такий простий, як може здатись. Згадаймо знову приклад з квітами. От ви любите гуляти серед них і любуватися ними, але, напевно, ніколи не задумувалися, а чи люблять вас ці квіти? Тепер спробуйте себе уявити, що думають квіти про вас. Появляються різні погані пропозиції, типу страх, вони бояться, вони відчувають неприязнь, або просто їм все одно. А чому вони повинні вас любити? Чи от ви загорілися бажанням тримати їх в руках, а не можна, вони ростуть на клумбі або їх дорого продають. Усе це уже не любов, а відношення залежності. І у вас уже закрадуються негативні емоції. І так, в одному місці знаходиться предмет вашої любові, в другому місці знаходитеся ви і хочете володіти цим предметом, тобто створюєте енергетичний потенціал. Можна запропонувати, що цей потенціал буде притягувати бажаний предмет до вас, подібно повітряним масам, які рухаються з області високого в область низького тиску. Якби не так, силам рівноваги все одно, з допомогою чого буде досягнена рівновага, тому вони можуть вибрати інший шлях. Прибрати предмет вашої любові ще далі, а вас нейтралізувати, тобто розбити серце. Вдобавок до всього, при найменших неудачах ви будете схильні все більше драматизувати ситуацію. Він, вона мене не любить. Тому такі думки перетягнуть вас на лінію життя, де до взаємного кохання дуже далеко. Чим сильніше бажання володіти або любові, на яку відповідають, тим сильніше дія сил рівноваги. Звичайно, якщо вони виберуть напрямок, який буде зближати вас з коханою чи з коханим, то історія закінчиться щасливим кінцем. Напрямок дії сил рівноваги легко визначити в самому початку зародження любові. Якщо вам не дає спокою бажання добитися взаємності і з самого початку щось не виходить, отже, треба різко змінити тактику, а саме любити, не потребуючи нагороди. Тоді нестійкі хвилювання рівноважних сил можна перетягнути і примусити працювати на вас. В іншому випадку ситуація лавиноподібно вийде з-під контролю і змінити що-небудь буде нереально.
Висновок 1. Бажання добитися взаємності треба просто... Бажаючи добитися взаємності, треба просто любити, а не старатися бути любимим. У цьому випадку, по-перше, не створюється збитковий потенціал, а отже не з'являються ті 50% можливості, що сили рівноваги будуть діяти проти вас. По-друге, якщо ви не намагаєтеся отримати взаємність, не виникає і неконтролюємих, непідконтрольних драматичних думок і нерозділеного кохання, і ваше випромінювання не затягує вас на відповідні лінії життя. Навпаки, якщо ви просто любите без права володіння, то параметри випромінювання задовольняють тим лініям життя, де існує взаємність. Адже при взаємній любові, при взаємному коханні теж немає відношень залежності. Якщо ви і так уже маєте, немає приводу переживати про право володіння. Уявіть, як підвищуються ваші шанси тільки від того, що ви відмовляєтеся від права володіти. Та й потім, безумовне кохання – більша рідкість, і воно, і одне це уже викликає живий інтерес і симпатію. Хіба вам самим не буде приємно, якщо хтось вас любить просто так, ні на що не претендуючи? Інша крайність права володіння – це, звичайно, ревність. В цьому випадку у сил рівноваги також два варіанти дій. Якщо предмет кохання уже вам належить, то перший варіант ще більше вас зблизить. Насправді, деяким навіть у якомусь степені, декому навіть в якомусь степені ревнування іншої половини подобається. Але другий варіант дій рівноважних сил зводиться до знищення того, що породило ревнування, тобто знищення самого кохання. При тому, чим сильніше ви ревнуєте, тим глибша могила для кохання. Це все рівно, що перейти від насолоди ароматом живих квітів до створення з них парфумерії. Все викладене однаково відноситься як до жінок, так і до чоловіків. Але це ще не фінал. До даного питання ми ще повернемося, коли будемо проходити інші концепції трансерфінгу. От так все просто і одночасно складно. Складно тому, що закохана людина втрачає здатність здорово думати, і ці рекомендації, скоріш за все, пропадуть надаремно. Ну, а я, у свою чергу, не буду по цьому приводу Розлаштовуватися, розстроюватися, тому що відмовляюсь від права володіти вашим признанням. А я вам дякую за увагу. Очікуйте на презріння і марнославство. З вами був @regosso. Це був трансерфінг реальності українською.